Мамо, тямся, тобі п'ятдесят років, який чоловік? Від слів доньки мені аж подих перехопило. Мене всю залило червоною барвою, а й справді, чим я думала? У мене ж онуки. Якби ж я знала, як обернеться доля. Коли я знову зустріла Руслана, мені справді було п'ятдесят років. Він був моїм одногрупником, навіть не думала, що я йому колись подобалася. Адже всі мої думки були зайняті моїм першим і єдиним коханням, як я тоді вважала, Олегом. Ми з Олегом зустрічалися з першого курсу, а на останньому одружилися. Пройшли всі перевірки від гуртожитку до малих дітей, але на етапі, коли діти вискочили з гнізда, все й полетіло. В сорок років він вирішив жити наповну і пішов з родини. Я дуже важко це все переживала, не розуміла, як взагалі бути. В голову й думки не приходило, що треба шукати нові стосунки, настільки я була розчарована в шлюбі. Довгі роки я була сама. Присвятила себе дітям, дому у мене завжди були відкриті двері для моїх доньок, коли у них були якісь неприємності в житті, від зламаного нігтя до чергового коханого. Але далі доньки вже вийшли заміж, і я вдруге стала сама, хоч як я їх запрошувала на недільні вареники, але ніхто з них не йшов.